Мене звуть Андрій, позивний музикант, сам я з Маріуполя. Шість років відіграв на фортепіано в наземних роботизованих комплексах. Це така залізна херня на колесах, яка може на собі вести до двохсот п'ятдесяти кілограм. Їда, вода, Б К, евакуація триста. До повномасштабки я працював в Азовсталі, толстолістовому цеху по механічній частині. Дивився за тим, щоб оборудовання працювало, листи катались, не було збоїв, двісті градусів жари. А після повномасштабки потрапив у бронетанковий завод і ремонтував танки Т шістдесят чотири, Т сімдесят два. Призвали мене в квітні двадцять четвертого року. У мене було відношення, у мене брат знайомий з кругами військовими, і він дуже сильно не хотів, щоб я потрапив в якийсь хріновий, будемо так називати, підрозділ або батальйон. Тут я коли потрапив у підрозділ, з мене місяць все гівно, <laughs> блядь, взагалі виходило, ще й літо, така спека. Ти надіваєш цей бронік, цю каску, цей автомат, ти бігаєш, як, сука, дебіл. До ригачки доходило. Нас задрачували, казали, якщо ти зараз оце от не зможеш робити, друже, там ти помреш. Ти просто пройдеш сто метрів, і якщо не буде цієї витримки...
Технологічний щит України. Перший окремий штурмовий батальйон імені Дмитра Коцюбайла. Приєднуйся.
Ми дійсно технологічний батальйон, все розвивається, літальні апарати і наземні дрони. Ми постійно працюємо над тим, щоб вдосконалювати цю всю історію, щоб і далі працювати, і там десь з бліндажів, і щоб були в укриттях, і менше отримували звіздюлей, маскування і все інше. Справа в тому, що ми можемо працювати в туман. Дрони літати не можуть в туман, вони не бачать. Я кажу, я вас всіх мав на увазі, мені треба доїхати до хлопців, вони хочуть пити, їсти, і їм відстрілюватись треба. Все, я поїхав, хлопці отримали, хлопці дали пізди, я взагалі щасливий. Ще обратно по туману забираю трьохсотого побратима. Я почав це розуміти ще давно, але зараз на своїй шкурі я розумію навіть свого зараз командира, як він за нас турбується, що він відчуває, коли каже: хлопці, з Богом, тримайтеся, все буде добре, вся фігня, а у тебе в серці отут отак от херачить. І це для мене дуже важливо. Приємно, що на тебе і на інших не пофігу. Типа, тут прямо за тебе піклуються з К С П постійно, з тобою зв'язок. Якщо щось не виходить, з тобою спілкуються, тобі допомагають. На тебе просто так прикола заради ніхто не кричить, не звинувачує. Ну, от це для мене найважливіше.
Я не відчуваю себе в армії. Я відчуваю себе не солдатом, а конкретно військовим, тому що іде війна, і я не на срочній службі, не крашу траву в зелений колір.
Плюс трёшка в копилочку. Він каже: "Я наемник, я воюю за деньги".
<laughs> Я наемник, я воюю за деньги.
Музикант.
Я-я.
Помахай ручкам.
А взагалі нам дуже підійдуть геймери, конкретно як і консольщики. Більш нетреновані пальці, більш чутливі. І оцей мікроконтроль дуже-дуже корисний. Зараз у мене хлопці, які з цим не сталкувались, але навчили, все нормально. Але от геймери — це буде моє. Це от, це от до мене, це моє рідний. А мені, звісно, скидують, що я там в Луцьку, Івано-Франковськ. Ну, прикольно. Зараз війна якраз іде в сторону техніки. І в дрони, і в спутники, і в наземні. Вчіться їздити на машинках <laughs> радіоуправління, вчіться літати, про-, проходьте курси, відкладайте гроші, купляйте собі самі дрони, самі літайте. У нас насправді є вибір. Коли ти приходиш, ти кажеш, от я себе бачу тут. Хтось дійсно приходить і каже, дай мені автомат, перезаряджай, пішов працювати. Хтось іде в артилерію, каже, патрони подавай, снаряди подавай, я зараз буду там. Якщо хтось вміє працювати з документами, бля, діловоди – це взагалі окрема тема. І, і цьому у нас теж навчають. Усім абсолютно знайдеться місце. Просто так всіх в один якийсь підрозділ відправляти не будуть. Ну, от я теж потрапив в штурмову роту. У нас тоді не було е, ремроти якоїсь. Мені все одно знайшли місце. Ось, ось тобі машинка, ось тобі механіка, ось тобі гайки, ти цим займався. Чудово, чудово. У нас людей слухають.